В наше життя ввірвався інтернет і все змінив. Ми вибираємо те, що ми хочемо дивитися, що хочемо чути, і, напевно, завдання регіонального телебачення, от як в цього Карлсона, мати тако на спині моторчика, от, і оперативно поспішати туди, де щось відбувається в громаді. І, напевно, послугувати не владі, а саме громаді. Це дуже важливо, тому що люди це відчувають, і якщо з'являється на телебаченні фальш, то дуже легко взяти і натиснути на канал, і переключити або взагалі виключити телевізор і перейти в той самий інтернет. Я бажаю вам такого Карлсона, гарного моторчика, от, і щоб вам подарували такого, от такі виросли у вас крила за спиною, і ви могли дійсно радувати своїми програмами, своїми передачами нашу місцеву громаду. Полетів. Телебачення летить на зйомку.